Любі мої, оце ложка. Звичайна проста ложка, але на ній залишились відбитки мого життя. Тільки сьогодні кілька разів я облизувала її. І от зараз думаю, чи то здати її до музею, чи ще трошки покористатись. А взагалі, ну да, це ложка. Їй можна розмішати, наприклад, цукор у каві, якщо ви ще продовжуєте пити каву з цукром. А можна дати їй в лоб вам для того, щоб сказати, кого ви дивитесь взагалі і кого ви слухаєте. Бо в Україні, на жаль, бути експертом зараз дуже легко. Для цього потрібно мати впевнений вигляд, говорити не дуже чітко і зрозуміло, так, щоб для вас, до вас треба було дослухатись, прислухатись, що, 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 що вона там сказала. І треба видавати публіці набір банальностей, але важливо не сенс, не те, що ми говоримо, а важливо, як ми це говоримо, як ми преподносимо оці банальності, їх же можна з таким виглядом високої мудрості нести в аудиторію. І так, сьогодні ми з вами розбираємо інтерв'ю Олексія Арестовича, який, крім того, що він у нас і льотчик, і вертольотчик, і розвідчик, е, хто він там ще в нас, на, на, нагадайте мені, я збилась з рахунку, да? Він у нас відтепер ще експерт по жіночому щастю, як тричі, двічі розлучений і тричі в шлюбі, да, перебуваючи, пізнав там настільки багато у цієї мудрості, що прийшов на подкаст до Шаманської, і от всі ці мудрості нам щедро видав. Давайте про це поговоримо більш докладно. В цьому інтерв'ю так багато того, над чим я не можу не простібати, що я навіть не знаю, з чого почати. Ну давайте прямо з картинки почнемо. Давайте подивимось на ці статуї псевдогрецьких богів та богинь. Да? Там у нас є псевдобюст якогось грецького бога, і є в нас типу Венера, да, там поруч з Арестовичем. Тобто це ж зразу такий великий натяк, <laughs> розумієте, на Олімпі, чи боги Олімпу зараз оцих нас, простих смертних, одарять оцією божественною мудрістю. І знаєте, ну дуже смішна, ні, не смішна, дуже важлива і е, така е, цікава річ. Е, ви знаєте, да, є в нас така нова чи стара нова коуч, чи тренерка Наталія Капцова. Так ось який зв'язок, чого я за, за неї згадую. Тобто на сторінці у Наталі написано, що вона вчитель від Бога, вона від Бога вчитель, да, і вона створила Арестовича, бо саме Олексій Арестович її ученик. Тобто її створив Бог, да, і вона створила нам Арестовича. Не будемо, правда, занурюватись глибоко в соціальні мережі Наталії, бо якщо це зробити, можна побачити, що на Ютубі, наприклад, вона позиціонує себе як ріелтора, одного з найуспішніших ріелторів України. І тоді, ну, типу, виникає питання, так Олексій в неї чому навчався саме? Він ще і ріелтор трошечки, да? От, тобто між польотами, між оцією розвідкою, да? Між експертизою в усіх питаннях Олексій ще трошечки у нас там підробляє ріелтором. Да? Ну, це питання, я нічого не стверджую. Далі. Ну, мені, звісно, приємно, що, знаєте, у нас тут якось об'єм експертизи в жіночих питаннях, він значно виріс, бо щойно в нас з'явилась групка людей, які знаються на жіночій депіляції, да, пам'ятаєте оцю святу трійцю? <laughs> Да, в мене сьогодні дуже, дуже буде, буде багато алюзій на от божественне, да, божественне в нашій житті. Тобто в нас є такі три боги депіляції, це Буше, це Остапчук і це Позитив. А тепер у нас з'являється, з'явився вже, чи вже є давно, да, от експерт по жіночому щастю, як має виглядати, від чого жінка є щасливою, да, які задачі у жінки в шлюбі і таке інше. Да? Тобто у нас дуже багато експертизи. Жінки, я вас з цим щиро вітаю. Да?
Е, так, що ж нам сказав великий Бог? Подивимось далі на картинку. Подивимось розташування інтерв'юерки і її героя у просторі. Да? Тобто для Олексія виділений цілий великий диван, на якому він сидить отак от трошки з'їхавши, да? Так вальяжно так і розслаблено, заклавши ногу на ногу. І отаке кріселко для інтерв'юерки, воно так трошки збоку, да? Інтерв'юерка сидить у цій позиції такої, знаєте, старанної і слухняною учениці. Ну, а на дивані у нас тут возльох, возльох король. Значить, ну, початок, да, інтерв'юерка ж теж так, знаєте, скромненько заявляє про себе, що вона буде руйнувати всі стереотипи і про стосунки, і про розлучення. І от прямо в цьому інтерв'ю вона нам показує, як вона їх руйнує в лапках. Коли вона запитує Арестовича, навіть не запитує, а майже стверджує у формі запитання, що його дві там колишні дружини, вони ж, звісно, хотіли до нього повернутись. Ну, взагалі, жінки мої шановні, як можна не хотіти повернутись до цього взагалі Бога і генія, генія во плоті. Тобто це один стереотип. Другий стереотип про те, що, от знаєте, оця жіноча хитрість, вона розповідає, як проявила жіночу хитрість, підібравшись до Олексія з боку його дружини, да, тобто завдяки саме дружині Олексія, начебто він погодився на це інтерв'ю. Ну, знову ж таки, оці стереотипи, знаєте, жіноча хитрість, жіноча мудрість, what the fuck, <laughs> що це взагалі таке? Якщо у людини є мізки, да, то вона їми користується, незалежно від того, що в неї там знаходяться в зоні геніталій. Якщо мізків немає, ну, користуватись нема чим, тоді залишаються тільки геніталії. І теж неважливо, <laughs> які вони саме. Ну, стереотипи. Ми так боремось з, зі стереотипами. Подивіться, ну, питання, тема інтерв'ю начебто заявлено про те, що Олексій Арестович буде ділитись своїми, да, своїми якимись історіями подружнього життя, своїх розлучень і бла-бла. І дійсно, ну там перше питання ніби про нього і звучить. Але далі, от всі ці тридцять сім хвилин, я взагалі дивуюсь, чому тільки тридцять сім, бо ми ж говоримо з богами, чи боги говорять з нами, да? Тобто, ну, ця ж мудрість і цей обмін, да, він може бути безкінечним. Чому тільки тридцять сім хвилин? Чи саме тому, що це боги говорять нам, вони не будуть, знаєте, так розпалятись, да, розбризкуватись вони не будуть, свою мудрість тут так щедро сипати не будуть. Тому тільки тридцять сім хвилин.
Слухайте нас. І да, от дивіться, перше питання ніби про самого Арестовича, да, але як він далі майстерно з'їжджає на загальності, з себе він з'їжджає на якісь загальності, і от цих загальностях він, по суті, от те, що там в коментах пишуть, я не знаю, скільки заплатили оцим коментаторам, які пишуть, Боже, він розкрився як психолог, Боже, там бла-бла. Ну, слухайте, ну, набір банальностей, да, про ці, господи, про ролі в стосунках, про цю тривожність. Це абсолютний набір банальностей, там, тобто кожен студент, першокурсник психфаку, да, вам розкаже і не тільки про це, а навіть більш цікаво і більш глибоко. Тобто він переходить на загальності і на банальності. Але знову ж таки, оця вальяжна поза, оця така легенька лінца в голосі, така не дуже зрозуміла чітка артикуляція. О, ну розумієте, ну він втомився вже, втомився ділитись з нами своєю мудрістю. І далі, ну дивіться, інтерв'юер, інтерв'юерка підтримує, тобто вона навіть не намагається повернути героя в, ну, заявлену, да, від початку тему чи в заявлений простір, да, не, не намагається його повернути до себе, до своїх реальних життєвих історій. А ставить йому такі питання, от знову ж таки, як та студентка ставить питання, от знаєте, старанна, така старанна, але не дуже розумна студентка хоче заробити собі бали перед професором і запитує його, а як ще, як ще, скажіть, будь ласка, як ще можна користуватись цією ложкою, як ще можна їй користуватись, да? Ну, тобто це інтерв'ю в, так, в, так, в такому сенсі, да? Банальні питання і дуже банальні загальні відповіді. Але апломб оцей, оцей фльор такий високоінтелектуальності і такої, знову ж таки, ну, унікальної експертності, він от, ним просякнуте все інтерв'ю. Цікаву річ, єдину цікаву річ, ну як цікаво, очевидну річ сказав Арестович про те, що наше суспільство в плані от стосунків чоловіків і жінок змінилось в тому сенсі, що жінки давно вже налаштовані на партнерські стосунки, а чоловіки, українські чоловіки, ну, здебільш продовжують підходити до стосунків з позиції оцього патріархату, да, там, е, типу я головний, я вище. Ну, знову ж таки, Це очевидна річ, яка вже давно вітає в повітрі, але ну, важливо, що вона озвучена саме чоловіком, бо, знову ж таки, українські чоловіки не визнають це, да, не визнають, що вони не хочуть або не готові до партнерських стосунків з жінками. І саме із-за цього у нас так багато сімейних конфліктів починається саме тоді, коли жінка, наприклад, да, заявляє, що вона втомилась сидіти в декреті, вона хоче вийти на роботу. Це одна з причин, чому виникають конфлікти. Інша причина, коли жінка починає досягати успіху в своїй соціальній реалізації, да, якщо вона наближається до свого чоловіка по цьому успіху, або навіть його обганяє, отут починаються інші проблеми, бо чоловік не готовий миритись з тим, що вона йому, по суті, або рівна, або навіть може більше, ніж хоче і може він. Тобто, ну, це, це факт. І його озвучив Арестович. Ну, знову ж таки, от за це конкретно я йому дякую, бо все ж таки це важливо почути від чоловіка. І це єдина цінна річ, яка пролунала в інтерв'ю. Далі ми спостерігали з вами, ну, знову ж таки, оцей банальні питання, банальні відповіді, якісь там узагальнення, підкреслення, дивіться, підкреслення, що ще було в інтерв'ю. От крім цих псевдогрецьких статуй, нам показували нібито запис за кадром, як Арестович спілкується з дочкою, як він їй там її вітає, якесь свято, да, і каже там, подарунок собі купи найдорожче. Да? Тобто нам показують Арестовича, і там він ще говорить, що кожна з його колишніх дружин не має проблем з грошима, бо він їм всім допомагає, і ця допомога значно перевищує цей розмір законних аліментів. Тобто нам рисують, ну я не знаю, ну це такий мікс, от знаєте, Остапа Бендера, поручика Ржевського. Ну давай, от знаєте, всі оці комічні персонажі, вони в нас втілені в Арестовичі. Але чомусь, ну, частина аудиторії, здебільш жіноча, продовжують його серйозно сприймати. І я думаю, що цей такий, оці такі інтерв'ю, да, зараз вже як воєнний експерт, да, чи там радник позаштатний, чи штатний радник Офісу президента, ну він вже там максимально зашкварився і втратив свої позиції, а тепер він буде завойовувати нові позиції, да, як експерта, психолога, експерта по стосункам. Да, і не будемо забувати знову ж таки про вибори, навіть якщо вони не відбудуться в наступному році в зв'язку з війною, вони все рівно відбудуться.
в найближчому якомусь майбутньому. Тому ця президентська гонка, вона почалась вже зараз. І я думаю, що таким чином Арестович буде завойовувати собі оцей такий жіночий електорат, натискаючи на всі оці кнопки, які, ну, важливі жінкам, да, щедрий, я чоловік щедрий, да, мої, всі мої жінки, всі мої діти, вони забезпечені, я з усіма в гарних стосунках, я всіх любив, да, тобто він щедрий не тільки в грошах, а він щедрий і в почуттях, він всіх любив. Да, він впевнений, він всіх захистив, як він каже, що моя дружина не може мати поламану, поламану автівку, да, тобто я відповідаю за те, що в неї все там було вчасно полагоджено і все взагалі було на найвищому рівні. Тобто чоловік турботливий, да, ну турботливий же, да, чоловік розумний на будь-яку тему, я навіть не знаю тему, не можу придумати тему, на яку б Арестович не міг експертно щось нам розповісти, враховуючи його таку різноманітну кваліфікованість, да, і різноманітну обізнаність. Е, ну, він ще доволі привабливий зовнішньо, для частині жінок він подобається. І його цей такий образ, знаєте, він ніби з одного боку такий вірний сім'янин, а з іншого боку, ну він же кокетує з жінками, за інтерв'юеркою, за аудиторією. Да? Тобто він ніби такі натяки робить, що все можливо, між нами все можливо. І, можливо, навіть одного разу такий цінний приз, як я, достанеться комусь з вас. Тобто фантазуйте, жінки. Тобто на всі потрібні кнопочки було натиснуто. Крім однієї, <laughs> да? Не натиснуто на кнопку, да, жіночі, жінки думають, да, жінки теж мають мізки, і їх так легко не обманути, і їх так легко не провести. Е, ну, знову ж таки, не знаю, повертаюсь, не знаю, хто пише оці такі е, повні радості, задоволення, компліментарні е, коменти під цим інтерв'ю. Я не знаю, скільки коштує ця ботоферма. Але, ну, що я скажу, насправді сумно. Е, насправді сумно. Знаєте, ну, важкі часи, в кризові часи, да, війна – це кризовий такий важкий час. От знаєте, на поверхню завжди от, е, виносить героїв справжніх і виносить також таких от темних персоналій, які намагаються захопити простір, да, які звільняються у цьому хаосі. Да. І от дуже прикро, що ми почали орієнтуватись на таких от темних персоналій, да, і не, ну, типу, не бачимо, навіть не запрошуємо на інтерв'ю, не популяризуємо справжніх героїв, людей, які, ну, проявляють, знаєте, і нелюдську силу, нелюдську доброту, нелюдську хоробрість вони проявляють. Ну, вже багато таких людей. Я зараз, зараз не тільки про чоловіків, які воюють, я про всіх говорю, да, бо якщо подивитись, нас багато зараз дуже таких людей, які роблять героїчні вчинки. Але, ну, знову ж таки, навіщо? І розумних людей, да, і яскравих людей, і людей з цікавими ідеями, як змінити країну. Але навіщо їх популяризувати, да, навіщо їх показувати аудиторії? Коли можна запросити такого Арестовича, да, сісти перед ним у цьому шовковому платтячці, да, стріляти очима і преподносити аудиторії оці банальності, да, під виглядом великої е, божественної мудрості. Тому я вас ще раз закликаю, як і завжди на цьому каналі, я вас закликаю думати, я вас закликаю розвивати в собі критичне мислення і ним користуватись. З вами була психолог Олена Шпундра. Побачимось незабаром. Пока-пока.
Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні ми розбираємо пару Аліни Шаманської та її чоловіка Руслана, які нібито розлучилися. Причини е, розлучення. Да. По-перше, число пари дев'ятка – це п'ятірка Аліни за числом долі та четвірка Руслана. Е, не просто було один з одним, тобто дев'ятка – це взагалі дуже така самодостатня та поодинока цифра. Тобто це нібито був союз руйнування. Вони зійшлися для того, щоб щось зробити, але потім розійтися сто відсотків. Це той ідеал казки, який ніколи не, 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 не буде реальним. От якось так. Це коли в парі дев'ятка. Плюс у Аліни дуже багато якихось високих стандартів, непомірні якісь ідеали, сильний сектор хара... сильний сектор сім'ї, шестірка та сильний сектор борг, дуже потужний. Ось, е, я не знаю, яка Аліна за сіблінгом, тому що вона мені не відповіла. Я не знаю, чи є в неї брати та сестри старші та молодші. Ось. Але, як я зрозуміла, все ж таки є в неї старші брати. Тобто вона більше зорієнтована та сфокусована на те, щоб приймати до себе якусь увагу, турботу і так далі. Руслан – старший брат брата, це дуже важливо. Е, якщо так, якщо в неї дійсно є старші брати, то в них дуже гарна сумісність за сиблінгами. Тобто він такий диктатор, сірий кардинал, він альфа, тому що в нього за місією четвірка, плюс старший брат брата – це дуже такий холодний чоловік, мало чуттєвості якоїсь, але який опікується з... стосовно жінки. За особистістю він одиниця, це лідер, це щось нове, новаторство, нові технології. Я не знаю, чого він пішов у акторство.
За внутрішньою цифрою він двійка, тобто все ж таки є в нього якась почуттєвість, йому хочеться якусь опору перед собою жінку. А в Аліни за особистістю вона трічка, тобто вона дуже жіночна, вона плавна, вона артистична. Тому вона, ну, в неї були якісь свої стандарти та фантазії та ідеали, ну, так не вийшло, тому вона дуже так емоційно переживає та проживає ці емоції та цю ситуацію. Ось, конфлікт енергії, тобто була напруга у стосунках більше, ніж у інших людей, тому що замалі сектора енергії у кожного з них, та сектор борг конфлікт, тому що постійно були сварки, хто сильніше, хто правий. Ось, ну і під питанням також те, що чи був Руслан вірний стосовно до Аліни, тому що все ж таки темперамент дуже низький і сектор інтерес нестабільний, тобто міг зраджувати дуже легко. Але, можливо, якісь сімейні канони та традиції могли його призупиняти. Ось, дякую вам за увагу та гарного дня!